Українська влада продовжує заганяти в окопи всіх тих, хто поняття не має, що там робити. Вітаю вас, шановні друзі. Минулого тижня я вам розказував про заяву народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка заявила, що 20% медиків військових госпіталів змушують написати рапорти про переведення у військові частини, у бойові частини, причому не медиками, а саме штурмовиками, точніше стрільцями. 20% медиків. І неважливо, чоловіки чи жінки, там уже, як то кажуть, як між собою домовляться. Але сьогодні нардеп Гончаренко повідомив, що на цьому українська влада не зупинилась, і вони вирішили ще перевести в штурмові бригади 25% тиловиків, це сили забезпечення Збройних сил України, а також хіміків, тих самих хіміків, яких відправляли за кордон на навчання на випадок, якщо в Україні буде, ну не дай Бог, там ядерний удар і так далі. Тобто це люди, які першими приймуть на себе цей удар, але будуть боротися із наслідками цієї катастрофи. Виявляється, українська влада впевнена, що такої катастрофи в Україні не буде, тому цих людей, зараз 25% цих людей будуть переводити в штурмові бригади. Це саме стосується і зв'язківців, також які знаходяться в тилових бригадах. І так, у мене таке саме питання, як і у вас. А чому не ТЦК і поліція? А я вам скажу чому. А тому що дійну корову ніхто відправляти нікуди не буде. Поки їх можна доїти, поки вони приносять прибуток, ніхто їх чіпати не буде. Всі ці розмови про розформування ТЦК, про те, що частину з них можна відправити на фронт, це все абсолютна брехня. Згадайте ще, здається, кінець 22-го чи початок 23-го року, коли брехливий Зеленський розказував, що половина ТЦКшників та поліцаїв поїдуть на фронт на ротації. І що? І нічого не відбулось, і ніхто нікуди не поїхав. Те саме відбувається і зараз. Це все абсолютно брехня, піар і зроблений для того, щоб трошки понизити оцей градус ненависті українського суспільства до ТЦКшників. А по факту будемо мати все те саме. ТЦКшники і поліцаї будуть і далі кошмарити українців, викрадати їх на вулицях, знімати з них дижму і частину цих грошей відправляти отуди наверх, хто їх кришує. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.